Мандри з Бойком приїхали по гриби. Ми в селі Кам'янка, це Сколівські Бескиди, Львівська область. Сьогодні дев'яте жовтня. І по інформації, сьогодні гриби мають бути в молодих, молодому лісі, е, по травах, де є папороть. Так що дивіться далі. Так, знайшли перший гриб. Ось такий. Що там? Експерти, шановні. Що це є? Так, Женька десь там шукає, шукає. Ну, поки що ліс пустий. Бачите. Тільки один грибочок. За п'ять хвилин. Коротше, я в шоці. Дивіться, який гриб. І Женька, оцей хлопець, який носом чує ті гриби, і він, і він пропустив.
Я знайшов другу.
Ну. О. Синяк.
А, ну це, до речі, дуже хороші гриби. Вони ростуть іменно тільки в старому лісі. О.
Каже старому, і от Женька теж знайшов. Чистить, вже чистить. Тут Женька мене хоче збити з пантелику. Поставив відро, а тут знаю, де відро ставити, дивіться. Ха-ха. Які дуплети тут ще. Ще два. Чотири гриба.
Колега, сюди ще подивіться. А тут вісім чи десять.
Ого! Ха-ха, Женька ще, кра... ще крутіше знає, де ставити.
А там ще один.
Та я бачу.
Ну то все синяки.
О. Ну давай, рви.
Дубовик. Ну, це не білий, але ми своїх білих ще візьмемо. Що ми хочемо сказати, основна тенденція. В старому лісі зараз якась аномалія пішла. Жовтень місяць на дворі, а гриби ростуть так, як літні. Тобто в старому лісі ні одного білого немає, тільки синяки.
Ну, лі...
Білі по...
Природа краще знає, яка пора року.
Ну, напевно, так. То значить зараз зміни клімату.
Зміни, зміни клімату.
Та, будемо надіятися, що там ми на е, мішаному лісі молодому знайдемо свої білі. А тут, ну, це непогано такі. Давно ми так не шикували синяками, ну.
Жень... Женя, по... покажи людям, як треба рвати гриби правильно.
Вони цілими руками, вони цілими сім'ями ростуть.
Рука... Руками чи. Так, чи...
Що, відрізаємо ніжку і далі по колу.
чистим грибочком.
Ось, ну.
А чому, а чому зразу не різати?
Ну, хтось каже, що треба викручувати. Я, мені так легше просто.
Про...
От.
Проти годинникової стрілки чи за годинниковою стрілки?
От тут за. Мені так легше просто, от, коли я.
А, легше. А як по протоколу?
Та. Протоколу, ну, Віктор Верховинець теж відкручує. Відомий блогер. Хтось зрізає, то київські зрізають.
Підписуйтесь також на Віктора Верховинця.
Верховинця. Канал Віктур, Ютуб.
Віктур.
Він
Він знайшов, до речі, міг, залишки мігу двадцять третього під Яйко Ілемським.
Ну, тут просто авіакатастрофа.
Так, ну ми, правда, не мали часу його шукати, там, там десь артефакти знаходяться.
Дослідити.
Ну тут в наших лісах багато таких артефактів, тому що тут початок якби Карпат, і тут багато знаходять всяких залишків. Знайшли перший білий гриб в старому лісі. <laughs> Євген його за кілометр чув. Євген.
Ну, він просто великий і цей.
І що?
А тут яка?
Чекай, чекай, не спіши. Яка суть?
Тут немає.
Та він десь на до кілограма. Ну пів кілограма точно той гриб.
Тут, <clears throat> тут немає, тут немає вологи, і він просто виріс під, під, під час молодого місяця, його ніхто не бачив, він так лишився.
Ну, але такий великий.
Ну ми тут проходимо йдемо, ми ще тут зараз покрутимося, так. Зараз подивимося.
Так, визначаємо, що за гриб. Ну, мені смахує на сироїжку. Зараз ще спитаю Євгена, що це є. Ну, тут ще є. Я вам скажу, по, по гриби то, то не похід. Дивіться, який тут. Да, да, такий лазить. От. Женька пішов. Це район Кам'янки, отакий ось. От дорога якась лісова. Ну а тут, я вважаю, джекпот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім здорових білих гриба. А може є ще десь. Дивимося далі. Ти кажеш? Діди?
Твердий, файний.
Твердий. Отак.
Несемо на купу.
От прийшла година грибування, воно вже пів кулька і відро грибів. Причому переважно білих. Так, скинули. Скинув я баласт грибів. Поміняв ніж. Тепер Женька мені подарував спайдерку. От. Е, і тепер буду ним чистити гриби. От, тепер вільні руки. Йдемо, ходимо. Так, йдемо якоюсь старою дорогою, стежкою. Набір, набір висоти десь вийшли на сімсот метрів. Дійшли. Такі тут що то? Буки. І цей. Е... О, тут грибар, е, бачите, не хоче залишати свої гриби внизу.
Нажитки. Нажитки.
Але поки що, поки що цей. Ну покажи його. От.
Ну ми далі йдемо до гори. Так,
Ідемо, хочемо до острова Пасхи вийти.
Мачу-Пікчу.
Мачу-Пікчу то не там. Острів Пасхи то Тихий океан. Е, вийшли на хребет. Там північна сторона і там десь Труханів.
Ну, там яр дуже серйозно.
Яр серйозний. І... А тут внизу з, тої, з того боку, з південного Кам'янка. Відомий водоспад і село. Ми вже вийшли на хребет е, гори Ключ. До речі, там були бої січових стрільців. Так що рекомендую відвідати. Ми ж, ми ж патріоти. Євген, Євген вже знов знайшов білий, але то одиничний. Я перед тим знайшов, тепер Євген. От, і більше, більше нема, а там,
Ні, ну та там просто попали.
там внизу була роздача. В одному місці п'ятнадцять десь білих. Так, піш... а пішла все-таки. О, дивись, який красавець.
Ого, це красиво.
Пішла роздача.
Ну. Ну тут не то, що роздача, тут воно.
О. Дві... О, який гарний. Так, на горі, е, на хребті гори Ключ. Йдемо по стежці, бачите, тут коли з'їздили машини. Признак е, грибів — це мухомори. Тут вище нас зірвав два. А тут дивіться, які
<laughs>
one. Дивіться, молодий.
Все молоде. Two
Three.
and two. This.
Four. Красавець.
Ну це дуже серйозно.
Знайшли. Якийсь такий, каже Євген, вігвам.
Ні, ну це притулок.
То як такий притулок, ну на тому спати.
Ну, от там є для рук мити руки.
Ага. А тут для чого?
Ну то теж може щось сушити, там, я не знаю, якийсь вогонь палити, щось варити.
Ага. Ні, там вогонь тут. О, тут навіть тер... тертка є. Видно, хтось тут.
Ну,
Хтось тут бомж... бомжу, а, а диви, яке дерево. Да, тут прикольно.
воно таке хоче, отакий ліс. Зараз ми там зайдемо, подивимося.
О, коротше, зверху ялинкою накритий можна жити.
Отаке.
Отаке хоч.
Угу.
Зараз підемо туди, глянемо. Туди. Так, вийшли до. Е, це є острів Пасхи. Ось такі це брили тут. Євген каже, що не, не острів Пасхи.
Та де? Та то не тут ще.
Та я диви, які брили.
То не тут, тут треба йти, диви.
Ну то йде, о там брила. І тут це все каменюки. Так, прихисток для бушкрафту, але дивіться, зверху, значить, це що у нас? Береза. Прям, <laughs> прям на брилі отак береза росте. Дивіться, це коріння унікальне. Ну і тут можна, можна собі тусануть. Хто там по бушкрафту виступає.
Ще й грибочки позбирати. От, от вам і острів Пасхи. Ого! Які тут, які тут коряги. Ну, ну да. От таке цікаве. Тут вже якісь культурніші. О, вже з південного боку. Гарно проглядається. Ну да. Тут ми зараз тусанем на обід. Ну да, така брила. Серйозно. От, дивись, який тут прихисток. Прям ложе. О, то тут маркований маршрут. Ого! Та дивись, який тут, ніфіга собі. Яка берлога. Бо тут ще одна, значить, така яма. Не знаю, тут, тут блін, п'ять метрів точно є отут. О, то там ще є скала. Значить, треба знімати рюкзаки. От йти туди. Можна ховатися. Ну, цікаво. Ган знов чисте гриби. Оці о, дивіться, сум, сумка вже, сумка вже <laughs> повна.
Оці такі вже мають то, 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 товарний вид.
От. Ну таке.
Ну, це йдуть в ялових лісах уже.
Та, а тут це, до речі, де острів Пасхи, от. Каменюка. Шукайте на карті. От біля таких брил воно є. Тут дуже цікаво. Як, як, як дерево вигнулося. Це щось таке дуже надзвичайне. І тут ще така брила, от як стіна. І тут дерево впало. Ха, цікаве. Тут реально як стіна, там може, може і тут їсти буде готувати. Так, роз, розставили кухню.
Така собі фотографія.
Ну це, до речі, не, е, це не їдлівська, це я зберіг е, ті е, пакети такі термо. Значить, взяли по канапці, тут мій перець домашній. Е, а це насправді коломийський борщ ми запарили. От, і такий у нас тут вайб. <laughs> Дійшли ми тут до такого знаку історичний руф. ку ар-код, ну тут немає інтернету і воно не відкриває. І тут щось якісь Е, що, що, бо боролись крути, щоб ми. А, ну то, то я думаю просто.
Уну паску.
Е, це, і хто знає, що, що це таке. Це біля Кам'янки, де як на Труханів, на хребет Ключ. Ось таке є. І от туди, туди воно йде. Кажуть, тут ще були туристи, що стежка, ну, стежки потім нема. От. І тут нічого нема вже. Ми, щоб не тратити час, вертаємося назад, але напишіть в коментарях, що, що це таке. Ну так, тут багато таких грибочків, якісь вони фіолетового кольору. Пишіть, що це таке є. Зараз зірву. Ну, я думаю, брати не буду. От. Така красота. Ну, щось мені нагадує печериць. О, там є, в принципі, їстівні. Але теж брати не буду, бо, бо в принципі, нам хватає. Тільки, тільки білі беремо зараз. Зайшли ще в одну місцину, де камінчики розкидало. Ну, прикольно так. За, за, затишний такий ліс. Тут і дерева, і каміння. Я тут бачу, менші вони, ніж там. Але пише по цьому на карті, що тут більше є. Не знаю, значить десь йдемо шукати. Може тут грибочки є. Пасхи! Не знаю. О, ага, там є значок, що то, що то вниз до Пасхи. Що, вже спускаємося до машини по хребті гори Ключ, таким грибовим і буковим лісом. Дуже, дуже лайтово йти, але вже грибів нема. Там біля скель були. Ну, надіємося, що нас десь біля машини чекає пару гарних грибочків. Так, є така прикмета. Поставив кульок просто. Хотів десь подзвонити. І прямо от гриб один. І тут другий. А перед тим став так само. Ну, я думаю, тут ще знайду. Перед тим став відро. І таке саме було, що знайшов. Так що дивлюсь далі, чи є. Ми вже на спуску. Так, знайшов тут в такій норі гриб. Ну, я його вже діставав. А дивіться, що буде. Дивіться, яка ножка довга. Дуже цікавий екземпляр.
Доходимо ми вже до нашої точки, де є кла- клад грибів.
Повний рюкзак грибів туристичний, повний, по зав'язку.
Так.
І ще ото в кульку білі є.
У мене от кульок Євгена і ще, і ще є десь десять кілограм десь там сховано.
І ще там ще є сховок. Сховок. Ну що, закінчуються наші сьогоднішні грибні будні. В ліс ми зайшли година десята ранку. Ми в Сколівських Бескидах. В принципі, відкривали для себе нові місця. Як бачите, в торбах, <laughs> як на базарі, в кульках і відрах улов. Ось такі білі гриби. Ну, ваги з собою не маємо.
Є ще і такі си- синяки.
Є ще підду... піддубники, синяки. Та, ваги, ваги з собою не маємо.
Тяж, тяж, тяжкий гриб. То, ну,
Е, ну, думаю, що так по десять кілограм на чоловіка є. Ну, ми то все додому приїдемо, облікуємо. Ну, а так взагалі.
пройшлись десь десять кілометрів. Е, ну, скажімо, я, я вважаю це лайтово. Е, тому що не було таких горганських підйомів, але ноги відчули, руки теж понагиналися, добре, сумки легкі були. Потім Євген е, ті гриби запакував вже на горі. Побачили нові скелі, е, цікаві, це острів Пасхи, так назвали в інтернеті. От, е, я свій фактично один, одне відро зразу назбирав, буквально через півгодини натрапив на, на роздачу, було там, е, я знайшов дев'ять в одному місці білих, великих, і па, пару Євген ще знайшов.
А потім вже добили. А потім вже добили. На...
А потім вже міл, мілкішими добили.
Наші талмуди.
Ну, зараз яка година? Е, пів, пів шостої. Ми стартували з хати десь, е, ну, від Стрия ми стартували пів, пів дев'ятої, випили кави, потім ще щось перекусили, ну, легко і,
Восьма ранку. Висновок по тому, як то сказати, грибному походу. Гриби ще є. В ялових лісах вони тільки лізуть. Буде вам щастя, якщо ви будете йти в ялові ліси. Ще дощі підуть, і, і воно і при приморозках буде. Ну, так як ми, це цього року перший такий наш грибний виїзд.
ну, не перший, ну, перший е, ра, разом, який дав результат.
Серйоз... Та. Перший такий серйозний, та, що ми разом поїхали грибний виїзд. Ну, помандрували, щось назбирали. Ну і все, вдома будемо до роботи, то все чистити, сушити, маринувати на зиму. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі в наступних відео.
Па-па.